От, цей Оболонський острів, виявляється, ну шкода, що запізно про це сказали, я знав на початку, що думаю, там якось добре. Він отримав дуже престижну міжнародну екологічну відзнаку, яка називається Green Flag Awards. Ясно? Це перший в Україні міжнародний зелений прапор. І наша країна вперше брала участь у цій міжнародній програмі, яка підтверджує високі стандарти управління екологічної сталості паркової зони.
Зелена відзнака, як його називають, це перший прапор, який отримав не тільки Київ, взагалі в Україні він перший. Що він означає? Який це символізм? Що ця зона відпочинку, цей парк відповідає найкращим екологічним стандартам, які є в міжнародній праці, європейським стандартам. А ми всі прагнемо, щоб місто Київ, як європейська столиця, повинен відповідати європейським стандартам і екології також. Непрості часи і зона відпочинку, зона рекреації, відновлення, вони також вкрай важливі для психологічного стану мешканців нашого міста.
І отаке от онлайн-оцінювання провели в кінці липня цього року за участі різних міжнародних суддів, а за участі перекладачів. І це забезпечило повну прозорість, об'єктивність процесу. А під час оцінювання представники комунальних підприємств Плеса, Київзеленбуд і Департаменту захисту довкілля і адаптації до зміни клімату відповідали на запитання міжнародних експертів щодо управління екологічного стану, доступності і безпеки території.
Була создана спеціальна комісія, яка, на жаль, завдяки, враховуючи військовий стан, була онлайн. І тиждень ми працювали тут з цією комісією онлайн з перекладачами по всім критеріям, в тому числі по менеджменту. Після того там 2 тижні засідала комісія і було визначено єдиноголосно, що багато дуже відгуків було позитивних, всім дуже сподобалось. І було визначено переможцем наш Оболонський острів, який відповідає цим міжнародним стандартам.